Настя поцілує дружба. Боже, я... Та, я, я, мене так мама цілувала, як я маленький йшов до школи. Я не розумію, я, вас що, навчити, чи ви не вмієте? Де, е, гості, давайте так, я їх научу. Якщо ви згідні, отче, отче декан, благословіть мене на то. Якщо так, е, отець декан, мене благословляєте? Добре, а ви всі поплескайте, якщо ви всі згідні. Дякую. Е, простіть мене, але дивіться, так во. Е, ви, е, ти кладеш руки, ну це нормально, це все по-християнськи. Це, е, кладеш руки на, на плечі, е, ти правою, правою рукою шукаєш гудзик на лів... Нема? А то така мода тепер, добре. А, а лівою рукою, лівою рукою шукаєш резинку. Нема? Є, ага, тут є, добре. І так, а тепер е, відкриваєте бузитка. Відкривайте, ага, ага. Відкривайте бузитка, ти пхаєш свій язик туди аж за гланди і робиш тако. Зрозумів? І цілуєшся. Три-чотири. Гіркая, гірка,
гіркая, гіркая вода, найся поцілує
пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. І гірко, гірко, гірко. О! Оце я розумію. Молодці. Другий, ти бачив, перестань плескати. Ти не, пле... ти, ти не думаєш лебед, то до мене. Ти будеш... Давай, давай, я бачу, я бачу, ти теж хочеш. Ні, дружка бачу хоче. Дружка хоче. І так, три, чотири.
Ми не будем пити тую гіркою ж, нехай поцілує другий дружба дружку.
Гіркая, гірка. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Супер! Вони так як риби дихання набирали, знаєте, так з зябрами. Молодці. Е, вони дуже гарно поодинок, поодиноці е, цілувалися. А цікаво, як поцілуються всі три пари разом. Хто найдовше буде цілуватися, буде мати подарунок, шалені оплески від всіх-всіх гостей. А нас пити тую воду з газом, найся поцілують всі три пари разом.
будем
Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує й пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Гоп! Давай, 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 давай! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Оплески для молодої пари!